Усі інгредієнти приготувала для котлеток. Зараз будемо робити котлетки. Вже фарш приготувала, зараз буду смажити котлетки. Ось вже жаряться наші котлетосики. Ось така вкусняшка получається. Фарш в мене курінний. Усі інгредієнти я вам показала спочатку, що я додаю в котлети. Раніше я ще додавала яйце, але подивилася одну блогершу, і вона сказала, що яйце не треба, без яйця буде гарніше, більш за яйця вони чуток суховаті можуть бути. Ну, в общем, кожна хозяйка робить по-своєму. Хто снідає, приємного апетиту. Ставте пальчик вверх. Далі буде Донбас на проводі. Усім привіт! Ось ми вибралися на прогулянку. Йдемо кататися з горки. Ось. Сьогодні пішли другою дорогою, бо там дуже багато сход, вход у парк. Ми сьогодні з льодянкою. В общем, далі буде. Оцю гору я преодолела. Це не гора, це горище. Оце ми пішли ще. О, туди йти. Ой, страшне. Дивіться, я оце отак от йду. А тут дуже слизько. О, це Саша пішов до гори. Буде пробувати спускатися.
Ось така у нас була прогулянка. Погуляли. Саша покатався з горок. Я не наважилася, бо дуже мені лячно. Я боюсь висоти. <laughs> Усім гарної неділі, гарного відпочинку, мирного тихого вечора. Підписуйтесь, ставте лайки. Донбас на проводі. Рад усім усім підписникам. Коментуйте. Па-па, до нових зустрічей. Дуже зголодніли, прийшли, розігріли борщика. Хто обідає, усім приємного, смачного. Ням-ням. Гуляли з Тімкою. Тімаська чекає, поки ми його лапки помиємо. Да, Тімаська? Тімаська, ти ті мій хороший. Давай шубку знімати і будемо мити лапки. І я вже там вам насипала з кльопою кушати. Усі будуть обідати, вечеряти, чи я не знаю. В общем, щось будемо робити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Донбас на проводі. Далі буде.